Дуже багато запитань суспільства сьогодні така, чому? Верховна Рада не підтримала відкрити реєстр декларацій, як це було за часів нашої політичної команди? Скажу вам чому, тому що в ложі преси немає ЗМІ. тому що коли тут були б журналісти, набагато важче декому було б голосувати лобійські закони і робити помилки. Прийшов час повертати медіа до цієї зали. Друзі, ми з вами відкрили нарешті шлях до повернення декларування. Так і чому ми не можемо повернути свободу слова в Україні? Поки Збройні сили е, виборюють, щоб в нас НАТО і ЄС стали е, нашою не лише такою метою, а щоб Україна стала дійсно членом ЄС і НАТО. Ми з вами тут робимо все для того, аби Білорусь будувати в Україні, це ненормально. Тому до чого закликає наша фракція. Європейська солідарність зареєструвала постанову про висвітлення діяльності Верховної Ради України. Як це було 32 роки до сьогодні, канал Рада має показувати...